Доброго дня добрим людям. Свою лохину я практикую підливати дощівкою. Якщо поміряти кислотність дощівки, то вона порядка до семи дотягує. Зараз ми подивимося. Ну, як бачимо, шість п'ятдесят, шість і п'ять. Воно ще трошки підніметься, але не багато. Вже колись заміряв там до шість і сім максимум, що буває. А тут у нас колись була спроба зробити яблучне вино. І воно чи то по волі Божій, чи то так спеціально мало бути. Ну і вийшло, воно підкисло. І получився прекрасний майже оцет. Ну, маємо кислотність три і шість. Навіть запах такий гарний яблука йде. три п'ятдесят вісім, бачите. Ну так до, до три і п'ять воно може опуститися, менше ні. Зараз я трошки добавлю його в бочку. Відро чи два, може, зроблю таке чотири з копійками і буде добре. Ідеально. Тут все добре. чотири нуль два. Получилось ідеально. Ідемо підливати.